Зустрічайте новий стильний та кольоровий набір Тренд Сет від Дормео. Це чудове поєднання два в одному, в якому ви отримуєте м'яку шовковисту ковдру та оригінальний комплект постільної білизни. Пориньте у розмаїття кольорів та отримайте задоволення від користування товарами якісної європейської торгової марки. Дивіться далі, і ви дізнаєтесь, як за лічені секунди заправити постіль, а також про спеціальну акцію від клубу п'ять зірок. Ви цінуєте комфорт, оригінальність та справжню європейську якість? Тоді набір Тренд Сет чекає саме на вас. Комплекти представлені у двох розмірах – односпальний та двоспальний. До набору входить ковдра, підковдра та одна або дві наволочки відповідно до розмірів. Кожен з них доступний у чотирьох кольорових комбінаціях – блакитно-сірий, коричнево-рожевий, жовто-зелений та пурпурно-фіолетовий. Кожен з нас не раз помічав, що обрані нами кольори можуть задати настрій цілого дня, впливаючи на наші емоції та самопочуття. Тож обирайте їх разом з нами і, прокинувшись вранці, заряджайтесь енергією обраного кольору на цілий день. Купуйте окремо підковдри та наволочки, обирайте, з легкістю комбінуйте кольори вашої постільної білизни та фантазуйте разом з Тренд Сет. До речі, яскравість та насиченість відтінків зберігатиметься навіть після багаторазового прання, адже це якість натуральних матеріалів від Дормео. Також в наявності є простирадла трьох універсальних розмірів, а для членів клубу п'ять зірок вражаюча пропозиція. Знижка двісті п'ятдесят гривень на односпальний та триста гривень на двоспальний комплект. Адже для членів клубу в нас завжди є найвигідніші ціни. Телефонуйте та дізнавайтесь, як отримати клубні знижки прямо зараз.
Я обрала пурпурно-бусковий комплект Дормео Тренд Сет. Чому саме такий колір? Тому що це дуже ніжний, жіночний та романтичний колір, моє улюблене поєднання. Але передусім я обрала Тренд Сет за чудову ціну для членів клубу п'ять зірок. Вірніше, навіть поєднання ціни та якості. Мені подобається, що ціни на якісні товари на порядок нижчі. Тим більше, що у якості марки Дормео я не сумніваюсь. Раніше я купила у них подушки. І теж за клубною ціною. Ну і звісно, що мене зацікавило, то це незвичайне заправляння під ковдри. Я просто застібаю гудзики ось тут, на ковдрі. Стильно, зручно та неповторно. Кольори досі як нові. Навіть ковдру можна прати сміливо у машинці. І для себе купила, і для сина купила трендсет. Тепер він у мене все сам заправляє.
Ковдра Тренд Сет виготовлена із стовідсоткової бавовни та наповнена високоякісними мікрофібровими волокнами Wellsleep. Вони не викликають алергію та є аналогом гусячого пуху.
А завдяки новій системі переплетіння волокон забезпечується краща циркуляція повітря, що впливає на регулювання температури. Ви забудете, що таке мерзнути або пітніти під ковдрою. Підковдра та наволочки також виготовлені з якісної бавовни зі спеціальним плетінням, яке забезпечує ніжність, м'якість та казковий комфорт для вашого тіла. За чудову ціну ви отримуєте у комплекті ковдру, підковдру та наволочки. Вам не потрібно обирати купити ковдру або постіль, адже за аналогічну ціну від Дормео ви отримаєте два в одному. Прикрашайте своє ліжко стильними та життєрадісними кольорами, які довго будуть яскравіти у вашій спальні. Обирайте свою комбінацію – блакитно-сіра, коричнево-рожева, жовто-зелена або ж пурпурно-фіолетова. Це ретельно підібраний дизайн від Дормео, який буде свідчити про ваш вишуканий смак. А новітня технологія заправляння підковдри полегшить вам звичні клопоти та привнесе оригінальність до вашої оселі. Не забувайте, що ви маєте можливість купувати окремо постільну білизну різних кольорів на ваш смак.
Ось у мене така постіль. Кольорова, надзвичайна та сучасна. Я сам її заправляю. Це так просто, що навіть хлопці зможуть. Також я маю два кольори на зміну. І так я певен, що тепер у мене дуже модна і зручна постіль.
Приєднуйтесь до клубу п'ять зірок вже зараз, адже для членів клубу завжди є спеціальні ціни. Мінус двісті п'ятдесят гривень на односпальний комплект та мінус триста на двоспальний. Зазвичай за таку ціну ви можете придбати лише набір постільної білизни або ковдру, але в Тренд Сет входить і постіль, і ковдра. До того ж ви маєте можливість купувати окремі одиниці постільної білизни також за цінами клубу. Телефонуйте, ми з радістю відповімо на всі ваші запитання.
Ми вже всією сім'єю перейшли на Тренд Сет. Зізнаюсь, інколи нову ковдру заправляю в старі підковдри. Вони теж пасують. Але це дуже рідко, тож незручно і не так гарно.
А я ні, мені тільки мій трендсет.
Купуйте окремо підковдри та наволочки, обирайте, з легкістю комбінуйте кольори вашої постільної білизни та фантазуйте разом з Тренд Сет. До речі, яскравість та насиченість відтінків зберігатиметься навіть після багаторазового прання, адже це якість натуральних матеріалів від Дормео. Покращуйте свій настрій та сон м'якою та ніжною ковдрою Тренд Сет. Одягніть свою оселю в яскраві кольори життя. Отримайте чудове поєднання два в одному за зірковою ціною. Тренд Сет від Дормео – щось новеньке та неймовірно лагідне у вашому житті. Телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та обирайте потрібний розмір та колір комплекту Тренд Сет, який вам більше сподобався. Ваш дзвінок безкоштовний, а наша доставка діє по всій Україні, навіть у найвіддаленіших куточках. Торгова марка Дормео гарантує вам високу якість товарів, а клуб п'ять зірок – найвигідніші ціни.